Слава Україні! Протягом дня ситуація в Одесі та в Одеській області чотири п'ять нуль. Наші хлопці проводять заходи з бойової підготовки, тренуються, щоб звільняти нашу тимчасово окуповану землю. Ну і декілька моментів, про які хотілося б особливо сказати. Ну, по-перше, вся критично важлива інфраструктура нашого регіону працює і забезпечена усім необхідним. Це саме стосується і усіх сфер нашого життя. Вдячний, як завжди, кожному, хто протягом усього цього періоду воєнного стану, протягом цього дня докладає максимально зусиль для того, щоб наближати нашу перемогу. І якщо ми говоримо про інформаційно-психологічні спецоперації ворога, то бачимо, чим ближче до нашої перемоги, тим частіше росіяни намагатимуться закидувати нас різноманітними фейками, починаючи від так званого контрнаступу і закінчуючи знову тим, що, наприклад, на Одещині знову створюються з допомогою американців якісь біолабораторії. Я розумію, що весна, у російських іпсошників відповідне загострення, літають різні комахи, різні бойові комарі, то, можливо, їм щось там і привиділося. Але тримаємо стрій і довіряємо лише офіційним джерелам інформації. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Ну і найголовніше, коли ви зайняті справжньою, нормальною працею для того, щоб здобути перемогу, то не відволікайте свою увагу на непотрібні речі. І я дякую тим, хто це розуміє. Я дякую тим, хто вмикає критичне мислення. А ось, кажуть, в Україні оголосили конкурс на Б П Л А, який дев'ятого травня зможе приземлитися на так звану Красну площу. Ну що ж, ідея непогана. А ще пам'ятаємо про те, що ворог буде провокувати нас на певні речі. Я про що? Щоб ми не забували, що йде війна, і не нехтували сигналами повітряної тривоги. Тому що угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації періодично виводить або заводить свої ракетоносії. Але не забуваємо про ворожу авіацію. І пам'ятаємо, що у нас попереду десяте квітня, день звільнення нашого славного міста Героя Одеса від нацистських загарбників. Звільнили від нацистів, захистили від рашистів, країна точно сто відсотків переможе. А чотирнадцятого квітня на дно пішла Москва. Сподіваюся, що Москва іще й палатиме, але це вже у найближчому часі. Дякую, що ви разом. Тримаємо стрій і разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Будьмо разом! І обов'язково давайте посміхнемося. Ворог цього завжди боїться нашої впевненості і нашої посмішки.